Приймачі світла. Діти, що це таке приймачі світла? Приймачі – це пристрої, які змінюють свої властивості через дію світла та за допомогою яких можна виявити світлове випромінювання. Тобто, приймачами світла є різні речі. Ну, наприклад, приймачем світла у людини що є, як ви думаєте?
Око. Око.
Звичайно, тільки за допомогою ока ми можемо з вами приймати світлові промені. Бачите, он у нас є зображення світлових батарей, да?
Так.
<clears throat> Тобто вони також є приймачами світла. Фотоапарат, відеокамера, телефон – це все пристрої, які називаються приймачами світла, тому що вони можуть реєструвати певне зображення. Тому записуємо з вами, що приймачі світла – це пристрої, які змінюють свої властивості. Приймачі світла – це пристрої, які змінюють свої властивості. Приймачі світла – це пристрої, які змінюють свої властивості через дію світла, та за допомогою яких можна виявити світлове випромінювання.
Можете повторити?
Також на екрані, сонечко.
Не побачила.
На екрані, зайчик, все є. Записуємо з вами, що це таке приймачі. Ілюша, я тебе знову не бачу за твоїм фоном.
Він полетів в космос та оставив свій фон.
Угу.
Вчені є.
Ілля, Х'юстон, у нас проблеми, просипайся.
Ілля, ти чуєш мене чи ні? Не докричиться до тебе.
Чую, у мене просто інтернет завис.
Завис інтернет, а я думаю, що ти вже пішов кудись, бросив нас. Тебе опять не видно.
Та видно вроді.
Тепер уже видно. Так, подивіться сюди.
Приймач.
Дивіться, ось у мене є світловий пучок. Бачите, дуже багато різних світлових променів. І на дзеркало зосереджую, що ми з вами бачимо?
Як вони відбуваються.
Як вони відбуваються. І бачите, вони відбуваються за допомогою прямих ліній.
Так, бачимо.
Так? Тобто це підтверджує прямолінійне поширення світла. Красиво вийшло.
Так.
Записали, що це таке приймачі світла.
Так, записала вже давно.
Дивіться, як же поширюється світло в просторі? Ми вже з вами розібралися, що воно у нас поширюється прямолінійно і рівномірно. А зараз давайте ми з вами трошечки подивимося. Ось дивіться, у нас є дві лампочки, да, два джерела світла. Всі бачать?
Так.
Так.
І у нас виходить, що два цих джерела світла освітлюють один і той самий предмет. За цим предметом утворюється у нас з вами таке поняття, як тінь чи півтінь. Дивіться, ви бачите, що тут є щось трошечки світліше, а ось і ось трошечки світліше, а частинка є така чорненька, замальована.
Так.
Ось це, що світліше, це називається півтінь. А тінь – це те, що утворюється в результаті накладання двох світлових пучків. Тому дивіться, якщо ми з вами будемо розглядати ось ліхтарик, то він у нас випромінюється у просторі, то перетин двох світлових променів з двох ліхтарів і будуть утворювати півтінь або тінь. Дивіться сюди. Ліхтарик, як і будь-який предмет, він розповсюджує у просторі світловий пучок. Записуйте, будь ласка, світловий пучок, світловий пучок, світловий пучок – це сукупність світлових променів. Тобто, дивіться, ось у мене зараз на дошці, це називається світловий пучок.
Тому що тут декілька світлових променів. Побачили?
Так.
Тепер <clears throat> існує три типи світлових пучків. Замальовуємо з вами, взяли олівці. Звичайний олівець взяли і замальовуємо. Дивіться. Ось так позначаємо джерело світла. І у нас з вами буде ось такий малюнок. Оцей світловий пучок називається збіжний. Збіжний. Прикладом збіжного світлового пучка ми можемо з вами вважати, якщо я, ось дивіться сюди, ось в мене є этот самий лазер, дивіться, і я зміню кут нахилу. Дивіться, що у мене відбувається. Лінії у мене сходяться в одну точку чи не сходяться?
Так, сходяться, сходяться.
Сходяться. Тобто ось оце і називається збіжний світловий пучок. Далі дивіться, якщо у мене буде таке ось тут джерело світла, і в мене промені будуть виходити з лазера або з будь-якого іншого джерела у різні сторони, то такий пучок називається розбіжний. Розбіжний. Дивіться, що це таке розбіжний світловий пучок? Ну, якщо в мене будуть розбігатися промені, ось так, бачите?
Так.
Діти, це зрозуміло чи ні?
Так.
Так, зрозуміло.
Зрозуміло.
Дивіться, а ось у мене буде ще третій випадок, коли три світлових пучки будуть рухатися, не перетинаючись один одного.
Зрозуміло.
Такий пучок називається паралельний. Паралельний. Прикладом паралельного світлового пучка буде ось, коли в мене вони не залежать один від одного. І ось всі три променя йдуть паралельно один до одного. Зрозуміло?
Так.
Народ, це всім зрозуміло за світлові пучки?
Так, зрозуміло, так. Так.
Так, а тепер дивіться сюди.
А це треба записувати?
Записуємо.
Це треба було оце, так.
Що саме? Звісно, Мілана. А для чого я його писав на дошки?
Добре.
Я названня
Замальовувати, записувати, все це потрібно було. <clears throat> Тепер дивіться, що це таке світловий промінь? Світловий промінь – це лінія, яка вказує напрямок поширення світлового пучка. Світловий промінь – це лінія, яка вказує напрямок поширення світлового пучка. Дивіться, ось оце називається світловий промінь. Да? Тобто це лінія, яка показує на напрямок поширення світлового пучка. Таких у нас може бути одна лінія, один світловий промінь, 2, 3, 10 і так далі. Тобто оце називається світловий промінь. Понятно?
Так, а треба записувати поняття світлового променя?
Так.
Да, конечно. Що це таке світловий промінь, треба записати.
Добре.
Дивіться сюди, діти, ви бачите, що ось тут у нас такий широкий пучок вийшов? Ось тут.
Так.
Дивіться, я його беру і відкладаю. І ви бачите, що тут з'являється, мерехтить один такий дуже-дуже насичений пучок.
Так, бачимо.
Насичений промінчик. Бачите його чи ні?
Так.
Ті всі маленькі, а цей такий насичений. Ось це результат прямолінійного поширення. І ось дивіться, я можу взяти і повернути пучок в початковий стан. Бачите? А якщо я буду лінзувати, то він у мене може змінювати кут.
Так.
Може бути такий, може бути ось такий. Бачите? Видно чи не видно?
Так. Видно, видно.
Видно, видно.
Видно.
Видно, да? Дивіться, може бути і такий кут, і такий кут. Тобто це вже як я захочу. Записали, що це такий світловий промінь. Так, можу перегортати?
Я останнє слово дописала.
Ні, я теж ще записую.
Быстренько давай, Соня.
Я написала.
Я написала.
Електричний ліхтарик випромінює світловий пучок, який напрямлений на екран.
Да.
Проходячи через отвори, світловий пучок стає тоншим по мірі зменшення їх діаметрів. Через останній самий вузький отвір проходить самий тонкий пучок. Ми бачимо, що світло розповсюджується прямолінійно.
Це можна довести, провівши наступний дослід. Нам знадобиться джерело світла, екран та три однакових листки картону з отвором в центрі кожного. Джерело світла та екран потрібно розмістити так, щоб на екрані з'явилася пляма світла. При цьому отвори в листках картону повинні бути розміщені на одній прямій. Що відбудеться, якщо здвинути в сторону один із листків? Отвори вже не будуть знаходитись на одній прямій, та світло не дійде до екрану. Таким чином, пляма світла на екрані зникне.
Так, записуємо закон прямолінійного поширення світла. Закон прямолінійного поширення світла.
Денисе Романовичу,
А.
поверніть слайд світловий промінь, будь ласка.
Повернув слайд, світловий промінь.
Дякую.
Сьогодні фізкульт-хвилинка буде?
Ні.
Та яка фізкульт-хвилинка? Ви і так як черепахи пишете.
Ми черепашки.
Не треба фізкульт-хвилинку.
Я не черепаха, я пінгвин.
<laughs> Як черепахи пишете. Повернув.
Я бабузяка.
Слайд. Повернув, будь ласка, слайд.
Все, можете перегортати.
Ура.
Закон прямолінійного поширення світла. Закон прямолінійного поширення світла. Пишемо. Закон прямолінійного поширення світла. У прозорому однорідному середовищі, у прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Записуєте закон прямолінійного поширення світла, двокрапочка, і пишете, що в прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Так, записали це?
Ще ні.
Угу.
Так.
Кажу, що ви сьогодні черепаха.
Я записала.
Ну,
Я не черепаха.
Я теж не черепаха, я теж не
Я написала.
Дописав.
Перед екраном знаходиться непрозорий диск на підставці та освітлювач. Якщо освітлювач увімкнути, за диском виникне область простору, в яку не потрапляє світло. Цю область називають тінню. Замітимо, що форма тіні на екрані відповідає формі предмету, за яким вона утворюється. Розмір тіні залежить від відстані між предметом та джерелом світла. Чим відстань менша, тим більший розмір тіні. Та навпаки, при віддаленні предмета від освітлювача розмір тіні наближається до розміру самого предмету, а її контури стають більш чіткішими.
Так, дивіться, повна тінь. Пишемо повна тінь. Це область простору. Повна тінь – це область простору, в яку не потрапляє світло від джерела. Повна тінь – це область простору, в яку не потрапляє світло від джерела.
Я все.
Ти що, там одне слово написала, Мілана?
Ні, я все списала.
Та ти молодець. Не хочеш бути черепахою.
Ні, не хочу.
Я теж все.
Я все.
Я теж все.
Я все.
Так, далі, дивіться, утворення тіні як відбувається. Ми з вами освітлюємо предмет, і ті промені, які у нас проходять мимо цього предмету, вони утворюють тінь. Тобто це область, яка не освітлюється. Область, яка не освітлюється, через яку не проходять світлові промені, називається тінь.
Для отримання напівтіні додамо другий освітлювач. При освітленні диску одночасно двома джерелами світла за ним утворюється область, куди не потрапляє світло жодного освітлювача. Цю область називають тінню. Окрім цього, утворюються області, де відсутнє світло одного із джерел. Цей частково освітлений простір називають напівтінню. На екрані зараз помітні дві бліді напівтіні диску, а там, де вони перекриваються, область тіні. При збільшенні відстані між джерелами світла розмір тіні зменшується.
Запам'ятали?
Так.
Так. Тобто, дивіться, півтінь – це область простору. Півтінь – це область простору, освітлена з декількох точкових джерел світла або частиною протяжного джерела. Дивіться сюди на екран, будь ласка. Ось моя рука, бачите?
Так.
Так.
На дошці. Оце у нас утворилася тінь. А якби я ще додав ще одне джерело, то тоді б у нас би утворилася вже півтінь. Зрозуміли?
Так.
Так.
Так. Сейчас попробуємо, якщо получится. Дивіться, ось у мене тінь. От, дивіться, бачите дві руки у мене зараз тут на дошці?
Так.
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 Так, а ну давайте зараз зробимо по-іншому. Так, должно бути видно. Дивіться, бачите, ось предмет, ось його тінь.
Угу.
А ось у мене є інший предмет, бачите?
Так. Так.
Рухається ось, бачите чи ні, народ?
Так.
І дивіться, ось вони накладаються один на одне, бачите?
Так.
Область накладання, ось це називається тінню. А ті дві області, які утворилися просто так, це називається півтінь. Побачили чи ні?
Так.
Побач.
Точно?
Так.
Так.
Точно. Що ще можна зробити? Дивіться. Ну, наприклад, якщо я поставлю зараз штатив. Не видно. Дивіться сюди, бачите, ось гойдається.
Так.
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 Предмет, бачите чи ні?
Так, бачимо, бачимо.
На білому, бачите чи не бачите на білому?
Так, бачимо.
Так, щось є.
Ну, так не видно. Ось він, бачите, такий ось предмет.
Так, так.
А тепер
Так,
Денис
дивіться, ось це
бачимо.
Романович.
зараз ви бачите тінь.
Денис Романович.
А,
Уже урок закінчився.
вже урок закінчився. Добре, Соня, що ти слідкуєш за уроком. Все тоді.
Я ще не дописала, що таке
В смислі?
Допишіть, будь ласка, що це таке півтінь.
А я вже записала це.
Що там? А вам треба скидувати класну роботу?
Почекайте, будь ласка, ще не зовсім завершили з вами. Тепер тінь і півтінь ви можете спостерігати на сонці, ви можете спостерігати сонячне і місячне затемнення і розказати про них. Тепер дивіться сюди. На наступний раз слухаємо.